Для початку приберіть від екранів всіх чутливих професійних швачок, бо ми з вами будемо шити на око сукню зі старої футболки і чоловічої сорочки, або, може, куплені на секонді, і теж інколи таке практикую. Нам потрібно з вами прибрати із сорочки рукави. Якщо маєте терпіння і трохи часу, то можна акуратно розпороти. Я все-таки хочу зробити це за 30 хвилин і дуже нетерпляче, тому відрізаю ножицями. З одного боку рукав відрізаю по шву і з іншого боку так само відрізаю по шву. Тепер відмічаємо посередині пройми, де в нас був рукав, рівно центр, зводимо його з іншою стороною сорочки і також відрізаємо верхню частину цієї сорочки. Можна намалювати олівцем або крейдою, або зробити все на око. Далі від намальованої риски зводимо до боковини теж лінію, щоб у нас з вами на стегнах не висіли трикутники від цих рукавів. Тобто має бути плавне сходження, нам вже не потрібна додаткова попа в сантиметрах сукні. Якщо задіяти фантазію, то кудись можна пришити і рукави, і верхню частину сорочки. Я поки викидаю. Далі беру, одягаю футболку і приблизно наміряю, куди би мені хотілося пришити. В мене тут буде під грудьми. Малюю лінію. Зметуємо потім боковини, де ми з вами малювали лінію, щоб не було трикутничків. І якщо маєте машину, то можна на швейній машині. Якщо не маєте, на око швом вперед голка вручну теж можна з'єднати. Зрештою, у нас тут з вами не Діор, а сукня на швидкоруч. З'єднали боковини, зверху теж трошки підгин ми зметали, щоб не були поторочені нитки, і з'єднуємо нашу футболку із спідницею. Бокові шви з'єднуємо як на футболці, так і на сорочки, вони повинні співпадати з усіх боків. Бо хоч це сукня і на швидкоруч, але вона не повинна бути крива і перекошена. Ми ж її плануємо носити чи хоча б вдома. Далі нам потрібно буде так само прикинути, де центр на футболці, і з'єднати центр сорочки із центром футболки. Звісно, що сорочка в нас трохи ширша може бути, ніж сама футболка, бо в мене тут сорочка XL, а футболка M. Тому там, де вона ширше, ми робитимемо складочки на самій сорочці. Трохи зметала спідницю до футболки і можна шити на машинці. Тут футболку не розтягуємо, щоб воно не було схоже на шмарклі. Закладаємо сорочку в складочки, якщо потрібно, і все, дивіться, в принципі, готово. Можна ходити вдома, якщо соромитесь вийти на вулицю, але для вулиці теж цілком норм.